Получити тягла в Кам'янці-Подільському в двохтисячних роках було дуже просто, але ми не шукали простих шляхів. Коротше, історія така. Кам'янець-Подільський в двохтисячних роках виглядав як просто один великий спальний район, поділений на маленькі двори. І зазвичай ці двори абсолютно не товаришували один з одним. Наш двір не став виключенням, і ми дуже сильно не дружили з одним двором, який знаходився по сусідству від нашого. Ми постійно або пиздились, або хотіли один одного відпиздити. Причому за якісь дрібниці. Абсолютно зараз тепер в своєму віці я розумію, що це були максимальні дрібниці, але тоді це було пріоритетом номер один. Точкою кипіння, оцим піком конфліктності став один момент, коли один з наших чуваків щось там напиздюнькав на них, а вони, відповідно, напиздюнькали на нас. Моменту драки було, як то кажуть, не уникнути. І от я пам'ятаю, як зараз. Це була п'ятниця, був вечір і була зима. Ми собі спокійно сидимо в себе в каптьорці в підвалі, бо тоді так модно було мати свої каптьорки в підвалах. П'ємо по п'ятдесят грам, курим дзигар, бо то скоро дискотека в школі мала початися. Забігає один з наших чуваків і каже, ті дебіли сто процентів будуть на дискотеці. Тригери спрацьовують, юні тіла, переповнені алкоголем, одразу насичуються агресією. Хтось бере якийсь патик, хтось якусь трубу, навіть хтось якийсь молоток був взяв. І ми вирушаємо на дискотеку робити помсту за погані слова в нашу адресу. І поки ми йдемо на цю дискотеку, я розумію, що нас чим далі стає все менше. Когось мама покликала, в когось з'явились якісь справи. Коротше, до дискотеки з восьми людей дійшло нас троє. Я, Рябий і Карась. І поки я там ще щось старався розгледіти в світлі китайських софітів шкільної дискотеки, я дивлюся, Карась вже починає бити комусь писки. Я біжу до нього. Карась на землі. Поки Карась встає, вже я на землі. Поки я встаю, вже Карась на землі. В один момент я взагалі піднімаю голову і бачу, що на мене біжить хтось в дуже гарних, лакованих мештах. Я піднімаю голову, дивлюсь, це Рябий. І поки я кричав «Рябий, це я», я вже получив від нього по голові. Так сказать, був опездюлений навіть своїми. Невеличке уточнення. Моя компанія дворова, ми були такі любителі пиво попити, дзигар покурити, а компанія, проти якої ми пішли, вони постійно займались боксом. Себто наше опездюлення – це було просто питання часу. Ну, як ви зрозуміли, тягла ми получили, і потім ще сиділи в себе в каптьорці дуже довго, до пізньої ночі, такі во розпухші з писками, з губами, і сміялися з тої ситуації. Висновок, які б не були обставини і що б не стояло перед вами, завжди старайтеся відстояти свою честь. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар і підпишіться на канал, бо у мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.